Так, дивіться, заїхав на прийомку, є різні приблуди, різні заготовки. Завтра воно поїде вже до металобрухту. Фрези вон такі, такі різні. Вон така є голова, така, такі. Ось ця голова. Це якийсь центроіскатель непонятний. Фрез немерено, але всі побиті, всі поламані. Частину з них заберу. Оце якраз є ще. Це ж зараз і заберу. Ось так. Так що поїдемо. Їдемо далі. І так, всім привіт. Розпочну свій показ всяких речей, яких я тут знаходжу для вас, показую, демонструю. І повністю все. Дивіться, є задня бабка. Ось такий центр. Довгий, цікавий. <clears throat> Це алюмінієва частина, ручка є. В общем, кому там цікаво, ціна за нього буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі, як ви бачили, там в відосі я взяв одні, є там іще інші, <clears throat> лишилися на прийомці. Ось такі тиски. Під відновлення, деякі деталі тут відсутні, губка одна, другої, другої немає. Видно, що одна. Ось так. Все двигається, але треба розбирати, чухати і ремонтувати його. Ціна за нього буде у нас дві з половиною тисячі. Кому цікаво, пишемо, не стісняємось. Далі є ось така деталь, призмочку взяв дев'яносто. Тут від кінця до кінця п'ятдесят, схил тридцять п'ять, тут двадцять, тут шістдесят, тут п'ятдесят висота. Ціна за неї буде у нас чотириста гривень. Знайшов авіаційну. Мені кажеться, така річ з блокіровкою якраз. Ну, якась цікава така, що відщолкується, защолкується. Клац. Довжиною сорок сім. Ой, шириною сорок сім, довжиною дев'яносто і висотою двадцять в закритому положенні. Ось така. Ціна за неї сто гривень. <clears throat> Ця в нас буде тридцять п'ять.
Кому защита там надо, ось вона є. Кірка два кілограми триста п'ятдесят грамів. Напоминаю, що армійцям це все може йти безкоштовно. Тому кому там з армії копати окопи або ще щось, пишіть, відправлю. Е, а так, для цивільних якраз більш-менш нормальна кірка, два кілограми, ціна двісті п'ятдесят гривень. Є ще ось така шириною дев'яносто п'ять, мотига, як я її так назову. У нас так в Херсонській області називали таку сапку, яка можна копати там траншеї, що хочете, арики. п'ятдесят, двадцять дев'ять, держак вставили і пішли працювати. Ціна за, за неї буде в нас сто вісімдесят гривень. Далі є УСОП чи У, УСО. Поправте мене, як правильно, я не знаю, тому що я не токар, тому і не знаю. Набірна з шайбами, я вже таку одну продавав, одна ще знайшлася. <clears throat> Кому цікаво, ціна за неї шістсот п'ятдесят гривень, як і в прошлому разі. Так, є прижим один, одна штука довжиною сто п'ятдесят, коротенькою оцієї частини сто двадцять, внутрішня вісімдесят п'ять, а висоту забув поміряти. Е, ціна за нього буде в нас е, сто вісімдесят гривень. Фреза ось така дев'ята, тут міряв внизу, не знаю, якась така цікава. Кому цікава, ціна її сорок п'ять гривень. Далі клема автомобільні є, ось такі по сорок п'ять гривень. Ножик десять гривень. Ця в нас буде річ шістдесят п'ять, ножниці сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, тридцять. Ось ця ось така медична прикольна штучка. Ціна сімдесят. Ножиці п'ятнадцять, ці десять. Так, що тут у нас шарик на тридцять дев'ять? Ось такий двадцять п'ять гривень. Шестерня у нас п'ятнадцять. Пласкогубці тут різні. Ціна тридцять п'ять, тридцять п'ять. Сікатор буде в нас, е, та хай буде сімдесят. Ножиці по металу будуть у нас шістдесят, ці в нас будуть сорок п'ять, ці в нас тридцять. Ножиці по металу ось такі будуть у нас, е, хай будуть сімдесят. Сікатор у нас буде сорок п'ять, ці в нас п'ятдесят, ці в нас будуть тридцять п'ять, тридцять, сорок, п'ятнадцять, десять, двадцять п'ять, десять, десять. Ножик такий буде кривий, гостренький, лезо. Ціна за нього буде двадцять гривень. Цей ножик буде двадцять гривень, п'ятнадцять, двадцять, двадцять. Ручки будуть п'ять гривень. Цей у нас десять гривень. Що в нас тут?
Колокольчики будуть такі продаватись, кому там цікаво. Ціна за них двадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Викрутку знайшов ось таку гарненьку. Ну, як бачите, ручку треба робити, все відновлювати. Ціна вісімдесят гривень. <clears throat> Сікатор повністю в робочому стані сто двадцять. Цей сікатор у нас в робочому стані, він почуханий, зроблений. Ціна дев'яносто гривень. Так, рашпіль. Ось такий буде у нас шістдесят гривень. Ось такий буде у нас вісімдесят. Напильники дванадцять штук. Даже зараз. Так, продовжуємо. дванадцять штук напильників тут різних. Є ромбічні, є прямокутні, є трьохгранні, є полукруглі. Ціна за них за дванадцять штук буде двісті вісімдесят гривень. Далі є розвідних ключів. Знайшов для вас купу. Вони так швидко розходяться, що я не встигаю їх знаходити. Дивіться, цей у нас, всі у нас другий номер, перший номер і якийсь там китайський ще й другий вроді би номер. Ціна цього сто шістдесят п'ять, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят п'ять. Цей у нас буде сто десять, цей сто, цей сто двадцять, цей у нас буде ось такий сто п'ятдесят. Два ключі ось таких тридцять два тридцять шість і сорок один тридцять шість. Гарненькі, красиві для вас. Ціна двісті двадцять гривень. Буде вони ваші. Далі головка повністю нова, використання не була. дванадцятигранна. Квадрат тринадцятий. Фірму побачили. Ціна за неї двісті гривень. Кого зацікавило, пишіть. Сйомник ось такий гарненький сто п'ятдесят. Ножиці двісті гривень. Гарні, прикольні, громезні. Далі йдуть гайки. Там на дні є небагато, десь от, ось так. Ціна шістдесят гривень. Далі що в нас тут є? Два сверла чотирнадцять з половиною і п'ятнадцять. По сорок п'ять гривень і будуть вони ваші. Далі йдемо. Є припой. Ось такий. Е, Один, другий, третій. Три прутки. Даже тут чотири, п'ять прутків. Пусть буде отак. Хай буде отак. п'ять прутків по тридцять п'ять довжиною, діаметр вісім. Е, ціни, ціни будуть по, е, по дев'яносто гривень. Ось ці будуть один, два, три.
По е, сімдесят гривень. Ось ці будуть двадцять тут сантиметрів, є п'ятнадцять, є різні. Ось ці будуть у нас е, по шістдесят гривень. Зв'язки буду важити. Кому на вагу, без питань можу продати ось такий припой. Є також на вагу. Його привозять з кожним днем все більше і більше, тому всім достанеться, можна домовитись. Далі є ось така річ. Ціна за неї буде в нас двісті сімдесят гривень. Частина від розвальцовки. Сікатор у нас буде сто гривень. Гарний, все в ньому працює, тільки блок тут не працює. Ну, як треба, його заклепали, щоб блокувати. Розробити треба, та і все, попшикати. А так все, сікатор огонь. Ножиці по металу також красиві, блискучі, все сходяться, розходяться. Ціна за них двісті тридцять гривень. Далі вашій увазі є ось такі сверла в кількості дев'яносто там з чимось штук, можете перерахувати. Ціна за них буде двісті п'ятдесят гривень. Ну, приблизна ціна кожної по тринадцять гривень за штуку. І вони всі будуть ваші. Далі є райбер, ось такий на шістнадцять. Ціна за нього буде в нас сорок п'ять гривень. Далі йдуть для сверл корончатого типу ось такі заготовки по тридцять п'ять гривень. Цей в нас десять. Кільця знайшов. Наружній діаметр тридцять два, внутрішній двадцять п'ять, висотою вісімнадцять. Що це, що це? Будуть по тридцять п'ять гривень. Ну і наостанок хочу циркуль показати. Довжиною двісті вісімдесят. Гарненький, вістря все присутнє. Це треба розробляти, тому що закисло. Ось так. І буде воно все працювати. Ціна за нього буде у нас двісті сімдесят гривень. І буде він ваш. Ручки, забув сказати, ціна тридцять п'ять гривень. Ну а так, що тут іще ці речі будуть по п'ять гривень. Ось ця буде якась така підскос, гайка. Внутрішній п'ять, наружній шістнадцять, довжиною тридцять сім. Ціна двадцять гривень. Все, тепер все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе якусь цікавинку, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Вайбер, як завжди, вказаний зверху, на початку, в кінці відео, щоб ви знали, бачили це все. Тому що під відео ніхто не заглядає, тому що є там ссылка на групу в Вайбері для того, щоб можна було там переписуватись, свої якісь знахідки демонструвати, показувати, обмінюватися. Група е, зроблена для цього.
Для хейту вона не зроблена, сразу кажу. Тому що дуже багато недоброжелателів, які там всяку фігню писали, я їх позаблокував, так. Тому що це не потрібно мені. А на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось, е- чекаю вас в Вайбері. І пишіть, будь ласка, будемо домовлятись, будемо відправляти. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.